Симоньян розказала про те, як Путін майже погодився, щоб Пригожин став міністром оборони. Гіркін принизив самого вождя, а Скабєєва в прямому ефірі оголосила, що все-таки сталося в Ростові. Реакція пропагандистів на промови Путіна просто неперевершена. Ми зібрали найяскравіше у цьому випуску. Сьогодні розберемось, як так вийшло, що після майже початку громадянської війни рейтинги Путіна сягнули небес. Друзі, ви на «Фабриці новин», мене звати Анастасія Федор, а це огляд російської пропаганди. Поїхали. Отже, цими днями прозвучали просто невообразимі історичні промови. Одна більше за іншу повністю змінює долю Росії і вже входить в історичні підручники найвпливовіших і найяскравіших промов всіх часів. Приблизно так всі думали про виступ Путіна, який анонсували на всіх російських платформах, посилаючись на Пєскова. Таким чином, вуса Путіна стали справжніми фігурантами скандалу. Крилатим став анонс виступу Путіна, який без преувеличения определит судьбу Росії. Ці слова приписали Пєскову, і всі затамували подих в очікуванні. Ну, хто, чого? Хтось сподівався на ротації, на відставку Шойгу, хтось на заяву, що Путін втомився і йде з посади президента. А хтось просто сподівався на сюрприз. Але ні того, ні іншого не сталося. А от сюрприз, напевно, вийшов. Бо такої нікчемної промови не очікував точно ніхто. Всі просто взірвалися від почутого, а насправді від того, що нічого не почули. Бо Путін в своїй звичайній манері налив тонну води, з якої бодай один висновок можна зробити, що Росія як продовжувала йти на дно зі своїм лідером, так і не планує змінювати курс. Після виступу сам Пєсков несподівано спростував свої слова і сказав, що, звичайно, не анонсував ніякої яскравої промови Путіна, адже її апріорі не могло бути. Добре, він сказав трохи інакше, але суть одна й та сама. Питання залишається. Звідки ж тоді взялася ця фраза прес-секретаря перед виступом Путіна? Історія така. Виявилось, що нібито слова Пєскова спочатку з'явились в телеграм-каналі, який належить Андрію Малахову, а вже потім її розширили всюди, де тільки можна. Гарячої промови у диктатора не вийшло, а от бурну реакцію своїх громадян він все ж таки зібрав. Один за одним російські правдоруби почали коментувати все, що наговорив, а точніше не наговорив їх лідер. Пропагандист Поздняков, який тільки-но закінчив відмазувати Пригожина і облизувати його зі всіх сторін, несподівано напав на Путіна. Цитую. То, что сейчас происходит, это позорнейшее зрелище. Какие-то торжества, беспонтовые речи, пресные заявления. Вот честно, лучше бы молча вернулись к войне и сосредоточились на ней, чем вот этот весь цирк. Кінець цитати. Ну як же вони повернуться до провальної війни після того, як, вочевидь, всі рейтинги у Путіна рухнули? І треба першим ділом їх повернути на високі щаблі.
Робити вигляд, що все в країні спрацювало, що всі інституції виконали свій обов'язок, а сам Путін і його команда – найкращі лідери, які запобігли кровопролиттю і громадянській війні. Ось задача номер один. Чим, власне, бункерний і займається. Просто подивіться, як він активізувався. Всі пропагандистські канали просто рясніють заголовками, що Путін предотвратил то, що Путін справився з этим. Але перевершили всі кремлівські РІА Новості. Вони опублікували топ-матеріал, який вийшов на радіо «Говорит Москва». Він, певне, в свій час отримує журналістську статуетку десь на російському конкурсі. Заголовок гласит: «Рейтинг Путина вырос до девяноста процентов после попытки мятежа Пригожина». Про підвищення рейтингів лідера Ерефії повідомив директор Інституту політичних досліджень Сергій Марков. Цитую. «Поддержка президента была восемьдесят процентов. После этих событий она стала девяносто процентов, поскольку люди видят в Пригожине не политика с какой-то программой, а всадника апокалипсиса, предвестника хаоса. В этом смысле люди готовы молиться на Владимира Владимировича. Только избавьте нас от всего этого хаоса». Кінець цитати. Просто анекдот дня, ні більше, ні менше. Ну, головні тези пропаганди, яка зараз працює на те, щоб витягти за вуха цю ситуацію, зрозумілі. Всі герої, всі молодці, зрадників немає, всі згуртовані, Путін – лучший цар. Все, на цьому порішали. Не стоїть осторонь всієї цієї показухи і терорист Гіркін Стрілков. Він черговий раз принизив Путіна і всі його намагання якось викарабкатись з цієї ями. Цитую. «Ничего более жалкого в исполнении человека, отдаленно похожего на президента, давно не видел. Все молодцы, все прекрасно сработали. Впору выдавать ордена и произвести Шойгу. Наконец, просто маршалы. Смута продолжается». Кінець цитати. Весь цей цирк, який путінська команда влаштувала після пригожинського заколоту, веселить всіх навкруги вже другий день поспіль. Череда абсолютно безглуздих промов, заяв, зустрічей в черговий раз доводить, що диктаторська свора просто не знає, як реагувати на те, що сталося, і намагається зробити бодай щось. Всі адекватні люди, які були свідками тотальної паніки і істерики, яку навів на всю Росію Пригожин, тепер слухають про те, як злагоджено відпрацювала по заколотникам російська влада. Але не всі розкритикували Путіна. Знайшлися і ті, які відкопали ознаки геніальності в піднятих бровах злобного троля. Олександр Дугін провів взагалі блискавичну паралель і як справжній філософ побачив в безглуздій нічній промові Путіна, яка взагалі не має ніякого смислового навантаження, щось особливе. Цитую.
Может, чем глубже в ночь, тем яснее мысли. Символ философии. Сова, птица ночная. Платон говорил, что философы – это стражи города-государства. Они просыпаются тогда, когда рабочий люд отправляется ко сну. Сталин, говорят, вообще не спал. Всегда в Кремле горело желтым светом одно окно. Кінець цитати. Ну как вам? Преисполнились? Симоньянші, наприклад, теж зайшла промова вождя. Одразу після того, як інтернет вибухнув сміхом, мемами і карикатурами на черговий вихід Путіна, пропагандистка, як справжня патріотка, опублікувала допис: «Всем нам спасибо и вам спасибо, начальник». Симоньян взагалі заявила, що Путін такий миротворець, що радше б зробив Пригожина міністром оборони, ніж пішов би на пролиття російської крові. Ну, те, що Путін вже півтора року проливає тисячі літрів російської крові, то таке. Головне, щоб не під Кремлем, так? Бо, напевно, сам не переносить вигляду крові. Так от, Симоньян впевнена, що у разі серйозної ситуації Путін міг би піти на серйозні поступки. Цитую. «И это уже такое преддверие гражданской войны на годы, как в восемнадцатом она началась. Тяжелая, абсолютно разрушительная, на которую Путин никогда бы не пошел. Правда же? Зная Путина, Пригожин знает Путина много лет, и мы знаем своего президента двадцать лет уже с ним все-таки. Вряд ли бы он пошел на такое». Да, що Путін та пішов на війну, та ви що? Коли ж то таке чув? Де ви таке бачили? Він зробить все, щоб і краплиночки крові не пролити. Це ж така людина миролюбна. Їй дай тільки квіточки в полі пособирать. Він же і метелика пальцем не торкне. Яка війна? Коню зрозуміло, що Путін ніколи б на таке не пішов, так? Приблизно так всі думають. Всі ж живуть в паралельному світі, нічого не бачать і не знають. А от Симоньян якраз знає Путіна. Тож продовжимо. Найголовніше з цього бредоносного спічу пропагандистки. Наверное, он выбрал бы как-то договориться, если условием было бы сменить руководство Минобороны и поставить во главе самого Пригожина. Ну і далі пропагандистка вже доходить до повного абсурду і уявляє Пригожина президентом. Незважаючи на те, що злочинець головоріз вже сам все розклав по поличках, щоб заспокоїти збуджений народ, Симоньяншу ніяк не відпустить ця тема. Пропагандистка влаштувала цілу акцію опитування щодо версій того, що сталося на вихідних. Мало того, що боброїдка записала випуск, де детально розказала всі подробиці кожної з версій, а їх, на її погляд, чотири, вона ще й попросила своїх глядачів обрати одну, з якої вони найбільше схильні. Цитую. Что это было? Первое. Спецом договорились запутать буржуев. Второе. Ц Р У подсуетилась. Третье. Психанул. Четвертое. Спланированный госпереворот.
Ось таке опитування. Капітан Очевидність. Сама ж Симоньян ще та інтригантка, адже до якої версії схиляється вона, не сказала. Вочевидь, очікуючи підняти актив у себе на каналі після багатозначного мовчання в найгарячіші дні. Напевно, поки Пригожин брав Ростов, Симоньян розробляла версії. Схоже, Скабєєва вже проголосувала в опитуванні своєї колеги, але інтригу не зберегла. І все випалила в прямому ефірі. У пропагандистки залишилось тільки одне питання.
Помешательство ли это или заранее хорошо организованное, проплаченное помешательство?
Продуманная акция.
Мы с вами надеемся, в конечном итоге все-таки разберется следствие. Складывается полное ощущение, что человек очень тщательно готовился ко всему тому, что было в конечном итоге устроено.
Ну те, що російське слідство розбереться у всьому після того, як Путін всіх простил і помилував, це немає сумнівів, звісно. Поки Скабєєва косить під дурочку, один з експертів з піною з рота почав доводити, що насправді Пригожин все одно провалився зі своїм переворотом, адже Росія єдина і згуртована як ніколи. Цитую. Позитивный момент. Ни один солдат, ни один простой человек не высказался в поддержку Пригожина. Посмотрите, полнейшее осуждение. Выходят люди в Ростове и говорят вагнеровцам, что вы делаете? Они действительно раскрывают им глаза. Кінець цитати. Саме такими тезами псевдоексперти і пропагандисти підтверджують методички, які отримали зверху. І все відразу стає дуже прозоро. А саме, ніхто не підтримав Пригожина, народ згуртувався навколо президента, ну і, звісно, як вже наголошувала Симоньян, все що завгодно, лише не громадянська війна. А там і закони можна посунути і пробачити кого захочеш, і піти на поступки. Тільки от одне але. Дуже зручно тепер говорити, що ніхто не підтримав заколот, хоча це не так в країні, де роками знищувалась свобода слова. А останнім часом люди масово отримували, якщо не реальні строки за дописи в інтернеті, то штрафи і тримання під вартою. В країні, де люди знають, що быть несогласным опасно для жизни. Вони розказують, що ніхто не підтримав заколот. Навіть з цієї купки заляканих росіян знайшлись ті, які повиходили на вулиці, щоб підтримати вагнерівців. І хто там розбере, чи дійсно вони підтримували кровожерливого головоріза, чи просто виступили хоча б за якусь альтернативу, навіть якщо вона лиса і страшна. Друзі, на сьогодні це все, ну а ми продовжуємо щодня громити Росію на інформаційному фронті. Ви ж підписуйтесь на Фабрику новин, аби не пропустити найцікавіше. Також, якщо вам сподобався випуск, а ми знаємо, що він не може не сподобатись, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Пишіть, які у вас враження від путінських виступів.